Привіт! Лілія Кравченко та віршетерапія. В житті часом бракує позитиву, тож я його трішки додам, продекламувавши вірша «Люблю життя». Люблю життя, радію дням, які мені дарує доля. Своїм всміхаюся думкам, йдучи стежками серед поля. Моє життя неначе лан, такий без краю, аж до неба. І десь прописано той план, який мені прожити треба. Доріжка часом поверта, я пригальмовую на трішки, на хвилю роблюся сумна, бо важко йти з торбами пішки. Та сум, як літній дощ, мине, я усміхнуся сонцю знову. Моє життя лише одне, де взяти час на біль і втому? Мені болить, а я іду. Кулак стискаючи і зуби, за долю дякую свою, бо знаю, ненависть погубить. Люблю життя таким, як є, із ураганами і дощами. Воно недовге і крихке, але із мріями й казками. Дякую.